У мене нема.
Їдь назад.
Це, ти розумієш, він вдарився, бо музика грала голосно. Поняв, Макс, скільки музики зарядив ті в машину.
А то сабвуфер і все вместе.
О, який ж. О.
Ну давайте, курва, що
Ти що, блядь, сили немає? Що знімаєш, то давай?
Давай заведи.
Де там а,
Толік сняв?
Зараз, блядь, зробимо симетрію.
Група підтримки.
Всі похлопали, похлопали, похлопали!
Діма, сядь сюди на. Сів, але відпустися, просто сядь. Давай, давай на задню.
Назад.
Їхати? Ай, блядь.
Помалу,
Давай, давай.
Розкатуємо арки.
Від трьохрядусний розвал.
Так, чекай. Давай ще раз.
Ще разок, тільки помаленьку. Я походу з кимось спорив, що я не спорив.
Так, стій, чекай.
Я скільки виграв?
Давай.
Я ж
Я реально спорив з кимось, що я не розійде нахуй.
Чекай, ти давай розповідь нахуй.
Чекай зараз.
Чуєш, там патрол, цей.
Давай. Давай, ще трошки.
Патрол.
Зараз я його.
Дай його спереді.
Так, давай вперед.
Вперед, дай його вперед.
Так, стій ще раз.
Ні, то там патрол, він зараз патрол.
Давай.
Вперед, вперед.
Все, покрути.